Мережа меблевих магазинів «Центромебель» представляє новий магазин, який знаходиться за адресою бульвар Центральний, 4, та пропонує найбільший вибір у місті кухонних та офісних меблів, а саме кухні будь-яких проєктів в наявності та під замовлення в сучасних та класичних стилях з ДСП, МДФ та акрилу з якісною фурнітурою. Кухонні м'які кутки від кращих виробників та в різній обивці. Кухонні столи розкладні та нерозкладні, різні за розміром, стилем та дизайном, з металевими та МДФ опорами та стільницями з загартованого скла, ДСП, МДФ, HPL покриттям та з натурального дерева. Кухонні стільці та табурети різні за стилем, з натурального дерева, ДСП, металу та в тканині велюр антикіготь. Також на тебе чекають офісні меблі, шафи, стелажі, полиці, офісні та письмові столи, офісні та комп'ютерні крісла. Завітай до нас! Ласкаво просимо! Магазин «Центромебель». Твій стиль, твій вибір, твої меблі. Ми працюємо без вихідних з 9 до 18 години.